Доброго дня! Наші петуніки підростають. Це молодшенькі вже такі. Це старшенькі. А це вже самі дорослі, попікіровані. Перепікірувала, трошки адаптіруються і будемо переходити у тепличку. А це вже старшенькі в тепличці ростуть. Їм тут подобається. Ми перейшли вже старшенькими сюди. Температура у нас тут, ну, зразу погано видно, 16 градусів на нижньому ярусі, вверху 18. То так ото будемо рости тут. І сьогодні хочу висадити ампельну петунію. Ампельну петунію. Ось вазончики вже приготовила, добриво приготовила. І буду висаджувати. Це у мене ампельна вегетативна. Заказувала я черенки укорінення. Це вже раз обрізала, вкорінювала, а це другий раз буду пересаджувати і трошки підростуть. І буду вже їх теж черенкувати. Це теж ампельна, то із насіннячка. Так ми вже тут будемо продовжувати рости. До побачення, до скорої зустрічі!